Новин зі Сходу, де перебувають їх рідні й друзі, з нетерпінням чекають ті, хто прийшов сьогодні на прес-конференцію – матері, батьки, сестри та дружини. Відвідати хлопців на місцях їх дислокації самостійно складно, тож єдина надія передати їм усе необхідне через колишніх військових, які зголосилися доставити гуманітарну допомогу у зону АТО. Так кілька днів тому колона з навантажених автомобілів для криворізьких бійців вирушила до східних областей України. А нещодавно вони повернулися і зараз звітують, де були, що бачили, кому і як віддавали.
По дороге, когда мы ехали на блокпостах, та гуманитарная помощь, которая была собрана от города, не посылки, мы делились на каждом блокпосту, и ребята благодарили Кривой Рог, потому что каждый ящик халвы или каждый ящик конфет или блок сигарет для них был в радость, и Кривбасу был передан огромный привет. Блокпостов, когда мы туда ехали, проехали, наверное, шесть. Шесть наших блокпостов. На каждом был небольшой диалог. Пожелали друг другу удачи, пожелали друг другу победы, и мы поехали дальше.
На сьогодні на сході України дислокується Криворізький батальйон територіальної оборони номер сорок. Для нього збирали усе необхідне – продукти, харчування, теплий одяг, дещо з військової амуніції. Проте, говорить Микола Колеснік, є ще дуже багато того, що потребують криворіжці в зоні АТО. Дніпропетровська облдержадміністрація вже готова надати сто двадцять бронежилетів четвертого ступеню захисту, тридцять надсучасних аптечок, сто п'ятдесят бушлатів та прибори нічного бачення. Міська влада теж зголосилася допомогти.
Было принято решение по обеспечению наших военнослужащих транспортными средствами и бронежилетами. Бронежилеты уже были закуплены, проплачены неделю назад. На следующую поездку город выделяет сто двадцать бронежилетов, обладминистрация выделила сто бронежилетов, как только я приехал в обладминистрацию. Также еще будут радиостанции, но самое главное, будут выделены бронированные машины, большие грузовые Уралы, для того, чтобы можно было и выполнять задачу, и в первую очередь это безопасность для наших бойцов. Чем лучше они технически оснащены, тем они целей будут. Это основная задача, чтобы в Кривой Рог двухсотые больше не приходили. И это в руках и крупных предприятий, и нас всех, и активистов. Ну, это, это, это вопрос города. Чем сильнее мы их защитим, тем безопаснее будут они. Это, наверное, вот основная задача, которую мы должны выполнить все вместе.
Небайдужі мешканці можуть теж допомогти нашим солдатам, надсилаючи кошти на відповідний рахунок. Ці кошти, запевняє Микола Колеснік, підуть виключно на криворізьких військових, не тільки Б Т О сорок, а й у двадцять п'яту, сімдесят дев'яту, дев'яносто першу та сімдесят другу бригади, де сьогодні перебувають криворіжці. Також для залучення коштів планується зустріч з керівниками великих підприємств для придбання бойових машин «Дозор», БТРів, приладів нічного бачення, протиосколкових окулярів, бронежилетів, касок.